Дітки, мова сьогодні у нас піде про зиму, холодну та сніжну, веселу, дивовижну. А у зими і справді див немало. Дітки, подивіться на сніжок, який він? Вірно, білий, пухнастий, легенький. А з чого складається сніжок? А складається він з маленьких сніжинок, які падають на землю з хмаринки. Сніжинки весело кружляють, на землю ковдрою лягають. Сніжинки хочуть покружляти. Ми будемо їм допомагати. Дітки, давайте ми разом з вами розглянемо. Сніг, пам'ятаєте, який сніжок на дотик? Так, вірно, він холодний. А який він за кольором? Так, він білого кольору. Молодці, дітки! Якщо, дітки, ми з вами візьмемо сніжок у долоньки та потримаємо його в теплих долоньках, як ви гадаєте, дітки, в що може перетворитися сніжок? Так, ну звичайно, що сніжок наш перетвориться на водичку, тому що від тепла сніжок розтане. Дітки, сніг холодний, від дотику снігу на руках залишаються сліди водички. Сніжок буває мокрий. Сніжка мокрого можна зліпити сніговика, або, дітки, можна ще зліпити сніжки. Снігові кульки добре тримають свою форму і не розсипаються. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок танцює снігопад. На цьому, діточки, наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.